The world was ending, I wanna be next to you.
Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. І якщо ви любите парфумерію, залишайтеся, будь ласка. Я дуже рада з вами знову зустрітися, тому що робила перерву, це було необхідно. І співпала моя перерва з відпусткою. Я побачилася з дітьми, ну тобто це все дуже емоційно, дуже тепло. Сьогодні поговоримо знов про парфумерію. Я розповім про аромати, які я наразі використовую, які рятують мене, які підтримують мене. Так, звісно, я і користувалася, і користуюся ароматами, про які я розповідала, про добірку літніх ароматів. Але все одно от в житті так буває, ти плануєш одне, а виходить зовсім інше. І от так сталося, що моя рука тягнеться от саме тим ароматом, про який я сьогодні буду розповідати. Ну, по-перше, я хочу розповісти, що я відмовилася майже від усіх своїх містів для тіла. Я якось розповідала, що я іноді замість місту для тіла користуюся легкими люксовими ароматами, які мають мускусний або доглядовий аромат. І я іноді користуюся ними для тіла. Аромати Victoria's Secret я нічого не маю проти, вони дійсно мають право бути, і в мене є аромати Victoria's Secret, вони мені здаються трохи хімозними. В принципі, вони виконують свою функцію містів для тіла, але якось я давно вже хотіла відійти від цих ароматів. Таким чином, мені на очі попалися відеошорти. Я знаю, що в Інстаграмі цей інстаграм має назву The Gloss, ну тобто блиск. І дівчина, за кадром дівчина, вона бере інтерв'ю у різних жінок, молодих дівчат, дуже гарних, до речі, дуже таких охайних і стильних. І вона запитує зазвичай про аромати. Іноді бувають питання про лук, про якісь, можливо, б'юті продукти, але все одно більше все ж таки питань про аромати. І ви знаєте, от мені сподобалося, що я дуже багато інформації беру от саме з цих коротесеньких відеошортів. Хочу зазначити, що там немає опису аромату. Beautiful, amazing, але ну, Не розкладається аромат на ноти, бо сам відеошортс дуже коротенький. Нема, звісно, опису аромату, але кілька разів я зустрічала про такий бренд Sol de Janeiro, і от саме про аромат Cheirosa 59. Я уявлення не мала, що це таке, я не чула. І коли ти в тонусі знаходишся майже весь тиждень, ну, якщо чесно, ну, немає просто іноді енергії щось шукати. І про цей бренд я нічого не знала. І от завдяки оцьому інстаграмному блогеру я почула від дівчат дуже гарні відгуки про ці продукти. Так, дійсно, продукти доглядові і от ароматичні. Туалетна вода, спрей для міст для тіла, для волосся. Ну, це не важливо. Я не замовляла крем для тіла і ніякий body lotion мені поки що не потрібен. Але от саме цю водичку я замовила от саме завдяки гарним відгукам. Ця водичка може сподобатися тим, хто любить аромати ірису і фіалки. І якщо так описати, це аромат зацукрованих фруктів і фіалки. І таким чином цей аромат з'явився у мене. Чому я дуже-дуже рада. Не дивлячись на те, що в ароматі заявлений цукор, все одно він мені сподобався. По-перше, він мені нічого не нагадує. Спочатку він дійсно трохи солодкуватий. Отака величезна з логотипом кришечка. Мені здається, ця кришка – це якийсь стаканчик. Можливо, в цьому є задумка, я не знаю. Але ось це виглядає от саме так, дійсно дуже величезний флакон. І от саме цим ароматом, ви бачите, наскільки активно я їм користуюся, я користуюся після душу, звісно. Солодкуватий початок, зацукровані фрукти – це все дуже швидко затихає і аромат залишає на тілі доглядовий, приємний фіалковий післясмак. Звісно, я користувалася поруч з іншими ароматами, ароматом Juniper Sling, але я розповідала неодноразово про цей чудовий аромат від Penhaligon's, який я обожнюю. Це аромат, так як і молекулярні аромати, він дійсно дарує відчуття свіжості.
Це ялівець, крижані гірські річки. Але цей аромат, я про нього неодноразово розповідала, але от саме в цьому відео я цей аромат використовую для міксування. І це надзвичайні композиції. Я міксую їх з ароматами, про які я буду розповідати. Продовжимо далі. Це аромат від Jo Malone Blackberry and Bay. В попередньому відео я розповідала, що я розношувала кілька відливантів ароматів Jo Malone і думала, який аромат все ж таки потрібен мені у флаконі. І все ж таки я зробила свій вибір в бік Blackberry and Bay. Це типовий аромат, тобто він в собі містить ДНК Jo Malone, і це аромат про несолодкі фрукти, скоріш, напевно, ягоди. Це аромат про ожину, про ще якісь, я йому чомусь відчуваю червоні ягоди, це не солодкий букет. В ньому відчувається зелень, листя, це свіжість, це джомалонівська ДНК, яка мені особисто дуже імпонує. Я обожнюю цей аромат. І за що я обожнюю аромати Jo Malone, вони дуже гарно міксуються. От у них є властивості молекули. Вони міксуються між собою дуже гарно з тими ароматами, які у мене є. У мене є кілька ароматів Jo Malone, міксуються з усіма ароматами Jo Malone, але і з іншими ароматами. І от наступний аромат, про який я буду розповідати, навіть два аромати, про які я буду розповідати, з ними просто причудово міксуються от аромати Jo Malone в прозорих флаконах. Напівпрозорі аромати просто неймовірно мене, от особисто мене, рятують від самого спеку. Наступний аромат від бренду Thierry de Gunzburg. Я дуже давно хотіла мати от саме аромат цього бренду. Мені дуже близька естетика, вони схожі на бутікову лінійку Armani. Мені дуже подобається така важка металева кришка. І я зробила свій вибір от саме в бік аромату Bleu Paradis. Аромат про лічі, троянду. В ароматі є бурштин, в ароматі є деревина, і цілком сайти порівнюють цей аромат з Chloé, тобто з класичним ароматом Chloé. На що я хочу сказати, що щось Chloé подібне, напевно, є. Скоріш за все, оця така чиста, трохи милкувата троянда, але це не той милкуватий Аромат, який нас відносить кудись там в барбершопну історію. Ні, це аромат от саме чистого волосся, чистого тіла, аромат, який дуже приємно відчувати на собі після душу. Цей аромат для мене, асоціюється все ж таки з чистотою. Це дійсно дуже приємна, милкувата, фруктова троянда. Аромат дійсно відчувається от саме такого кольору. Ну, напевно, це бірюза, один із найулюбленіших моїх кольорів. Я в цьому ароматі просто розчиняюсь. Неймовірно гарно реагують оточуючі на цей аромат. І ще дуже-дуже приємно, що цей аромат неймовірно гарно міксується з ароматами Jo Malone, з ароматами молекулярними. І стає ще багатограннішим і привабливішим. І я дуже люблю такі дружні, демократичні аромати. І останній аромат на сьогодні – це аромат Radiant Nectar від Clean, від бренду Clean. І це аромат, який відрізняється від попередніх тим, що у нього не такий, звісно, дружній і легкий, напевно, характер. Це аромат, який в собі містить грушу. Його порівнюють, грушу, яку містить цей аромат, порівнюють з грушею в ароматах Juliette Has a Gun. Ну, тобто вона така, знаєте, штучна, вона не натуралістична, вона, напевно, більш дюшесна. От дійсно він мені нагадує спочатку напій дюшес. І це мені дуже подобається. Ще і тому, що вона не залишається, ця груша. Аромат в собі містить і насіння моркви, і квітку тютюну, в ароматі є амброксан, і тому він також дуже-дуже гарно міксується. Аромат змінюється, до речі, від свіжого до солодкуватого, а більш, напевно, яскраво я іноді відчуваю от саме цю тютюнову квітку. Я уявлення не маю, що це за квітка, але дійсно є якась легка тютюнова складова. Саме ця нота, мені здається, в гарному сенсі, вона трохи, ну, можливо, трохи обтяжує попередні аромати, я маю на увазі, коли я міксую, або, ну, трохи робить цікавішим аромат.
Цей аромат зроблений в естетиці ароматів Jo Malone. Ну, тобто це міг би бути аромат Jo Malone. Мені найголовніше, що ці аромати дуже гарно міксуються між собою. Якщо я захочу більше тютюнової квітки, я нанесу на себе більше аромату від Clean. Якщо я захочу свіжої, фруктової, милкуватої троянди, я нанесу на себе більше аромату Bleu Paradis. А якщо я захочу свіжості і аромату несолодких ягід, звісно, у мене фаворитом буде аромат Blackberry and Bay, а інші аромати я можу вже, вони можуть не домінувати, ну, тобто я міксую в залежності від того, що я хочу відчувати сьогодні від себе. Ось таке коротесеньке відео про аромати, якими я користуюся наразі у серпні 2025 року. Я дякую вам, друзі, за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Віримо в перемогу, підтримуємо один одного, допомагаємо один одному і Україні. І пам'ятайте, що ми ще на один день стали ближче до перемоги. До зустрічі!